Який дивний цього року січень, думала Анна, вдивляючись у далечінь за вікном. Сірі, непритрушені снігом будинки повністю відповідали її сірому настрою. Відколи вона живе, такої безсніжної зими вона ще не пам'ятає. Але в житті часом буває так само. Ти чекаєш чогось білого і світлого, а натомість тебе оточує сірість, і це в кращому випадку. Січень добігав до кінця, зимові свята промайнули, новий рік повним ходом змінював день за днем, але в житті Анни нічого не змінювалося. 6 січня для неї особливий день. Рівно рік тому Василь зібрав свої речі і пішов, нічого не пояснивши. Це вже пізніше з'ясувалося, що чоловік, з яким Анна прожила 10 років, пішов до молодої дівчини, яка чекала від нього дитину. Він дуже мріяв стати батьком, а Анна чомусь не могла здійснити його мрію. Лікарі лише руками розводили, мовляв, видимих причин не бачимо, чекайте, можливо, у вас все ще попереду. І Анна чекала б, але б цей факт перекреслив абсолютно усе. Інша жінка подарує йому малюка. Тому Василя треба відпустити. Так і зробила. А після цього попливли сірі будні. Здається, світ перестав існувати. Життя втратило барви, залишився тільки сірий колір. І зима в цьому році ніби відповідала настрою жінки. Анна все чекала, що ось-ось випаде сніг, і тоді станеться диво. Щоранку, прокинувшись, бігла до вікна. Незважаючи, що Анні скоро виповниться 40, вона, як маленька дівчинка, вірила в дива. Здавалося, все буде як за помахом чарівної палички, от лише б випав сніг. Та снігу все не було. Синоптики теж нічого доброго не обіцяли. Сумні думки охопили Анну. Їй здавалося, що для неї життя уже закінчилось, і що нічого доброго у неї уже не буде. Та раптом невеселі роздуми жінки перервав дзвінок у двері. Анна відчинила і не повірила своїм очам. На порозі стояв Андрій, давній товариш Василя. Після їхнього весілля чоловік кудись зник на довгих 10 років. Виявляється, Андрій весь цей час був за кордоном, а повернувшись, вирішив зайти до товариша в гості. Вони пили на кухні чай і розмовляли про все на світі. Анна спіймала себе на думці, що їй так давно вже не було добре. Андрій виявився дуже цікавим співрозмовником. Анна розповіла, як несправедливо обійшлася з нею доля. Тепер вона самотня. Ні дітей, ні чоловіка. І що робити далі вона не знає. Андрій зрозумів, що це його зоряний час, і зізнався Анні в коханні. Виявляється, він теж колись був закоханий у неї, але коли побачив, що у Василя з Анною все серйозно, вирішив назавжди зникнути з їхнього життя.
Проте забути дівчину так і не зміг. Не знайшовши для неї заміни, Андрій так і не одружився. Цей вечір він зрозумів, що тепер уже ніколи не відпустить Анну від себе. Пізно ввечері пішов, але пообіцяв повернутися. Зранку Анну розбудив дзвінок двері. На порозі стояв Андрій з маленьким букетиком пролісків, а його очі були сповнені надії. Вони пили на кухні каву. Їм здавалося, що вони прожили разом життя. Так добре буває тоді, коли зустрічаються рідні душі. І раптом за вікном почали кружляти сніжинки. Довгоочікувана зима нарешті прийшла. Але ж синоптики говорили, що снігу не буде, розгубилась Анна. От бачиш, трапляється іноді й таке, відповів чоловік. Те, чого ти так довго чекаєш, приходить раптово і неочікувано. І тоді ти розумієш, що таке справжнє щастя.